Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої. Робимо розклад на 22 липня по безпеці, по обстрілам. Загроза шахедів, ракет на місто Дніпро і деякі міста Дніпропетровської області. Ви можете задавати свої питання мені в коментарях. Можете питати не тільки те, що пов'язане з війною, може, у вас є якісь другі інші питання, і тому я буду відповідати, коли буду записувати відео. Підписуйтесь на канал на мій, дивіться, бо це я роблю для міста Дніпро. Для дніпрян, для мирних жителів міста Дніпро. Чи є загроза мирним людям 22 липня ніч? Ой, любі дніпряни, ніч повинна бути спокійною у нас. Дай так Боже нам, щоб так і збулося, щоб люди виспались та спокійно пішли на працю. І ця скотиняка нас не чіпала. Ті московити прокляті. 22 липня, день. Покажіть, будь ласка, чи є загроза мирним людям у місті Дніпро. День 22 липня. Чомусь падають людям сльози нашим. Це може бути щось в області, бо далеко. Пада далеко, не в місті, а далеко. Може, щось трапиться таке за межами нашого міста, що викликає сльози у людей. Я не бачу прильота, удара не бачу. На 22, зараз подивимося.
Скажіть, що Самар, місто Самар, 22 липня. Чи є загроза ракетного або шахедного удару на 22 липня? Так, в Самарі неспокійно буде 22-го, падають їм ракети, падають сльози. Падають там, де будуть жінки з дітьми. Будьте дуже уважні. Це може бути балістика. Будьте дуже уважні, Самар, 22 липня. Місто Павлоград. Шахідні удари. Місто Павлоград. Покажіть нам, це будуть шахеди чи ракети. Павлоград, 22 липня. Там назріва дуже, дуже складна ситуація в Павлограді. Будь ласка, обережно. І це вже сплановано, в них вже все вирішено. Воно падало і вчора в мене, але воно вирішувалось. А зараз вони вже вирішили, як би там шахед, але падають шахеди, що це буде шахедний удар. Буде шахедний удар, це буде не цивільна структура, не цивільна, це буде якась, скажімо так, об'єкт не для цивільних людей. Отак будемо казати. Будьте дуже уважні. Там будуть чоловіки. В основному там працюють чоловіки. Трошки хочу вам сказати за захист, за наш захист. Кожен молиться своєму Богу.
У нас у Дніпрі різні віри, різні люди, хтось вірує, хтось ні, але всі моляться і просять захисту. Але трошки я хочу вас розказати вам, що купол, от я чую, ми ставимо купол на місто, молимось і на вулицю, на район. Люди, які не мають сили такої великої, ну, це трошки небезпечно. Бо кожній людині, як це не страшно і боляче звучить, воно написана своя доля. І помира той, кому прийшов час. Коли ви ставите цей купол захисний на свій район, ви чиєсь життя, да, ви зберегли, ви захистили, ви в такому пориві доброї своєї доброї душі, доброти захистили, і Всесвіт спитає з вас. Це не значить, що він забере взамін якесь життя з вашої родини, але можуть бути неприємності, бо у Всесвіті є колообіг, і за все треба платити. І це не зло, і не там, це просто так сформован так кругообіг Всесвіту. Кожне місто захищає, в кожному місті є людина, яка захищає і ставить купол, яка має величезну-величезну силу. Кожне місто України. І Дніпро не виключення. А люди, які звичайні, захищайте себе, захищайте свій дім і свою родину. Тоді це буде мати сенс. За воїнів ви можете молитись і просити ангелів, щоб дали їм захист. Ангелів, Господа Бога, Матінку Богородицю, Архангела Михаїла, який найсильніший захисник наших воїнів, найсильніший. А якщо вам подобається ставити ці куполи, ставте на свою домівку, на свою родину. І тоді це спрацює. Але якщо ви не маєте сили, щоб потім дати відсіч, да, Всесвіту і зберегти свою сім'ю, не треба захищати великий, великий простір.
Це призводить до втрат матеріальних, здоров'я, ну, різних втрат. Будь ласка, прислухайтесь до цього. Це дуже добре, що ми всі молитвами можемо спасти Україну, захистити воїнів, дітей. Але треба молитись і просити янголів захистити, бо ми не всі мають таку силу. Да, мають силу виключно люди, які цим займаються. А звичайні люди, вони не зможуть це все витримати. Тоді то я вас прошу бути дуже-дуже уважні і обережні. Це просто моя порада вам. Дякую. Я маю надію, що ви прислухаєтесь до моїх прогнозів, до того, що я вам сказала. Зустрінемось завтра та подивимося, що нас чекає 23 липня. Самар і Павлоград дуже уважно.